Пригарного, натхненого і сильного дня четверга. Збився з часу, бо ми тепер на митниці. Ну, не буду вам знімати митницю, бо не можна, але сосни можна. Так що на митниці українській. Може, надіюся, що завтра вдасться з Словаччини зняти відео. Сьогодні нас діти навчають, і якраз ми буквально минулого тижня, так само у четвер, ми розмовляли щось так за столом, я такі люблю такі бесіди домашні, рутинні, і Анна Марія щось зацитувала мене, сказала якусь фразу, яку я часто використовую, а потім так смішно каже: ой, я у татка украла цитату, украла фразу. І вони обидва засміялися з Терезою, а мене так зачепило, тобто украла, що означає украла фразу? Так, добре, я це говорю, але файно, мені приємно, що ти вже цитуєш це, мені приємно, що це тобі згодилося, і ти вже це використала, там якусь думку. І я їй почав пояснити, що не кажи украла, скажи позичила, або скажи там скористалася, ну, або, не знаю, там, ну, пригодилася фраза. І одразу згадав момент, коли один священник ще в юності мене був скритикував певний момент, йому набридло було, що я там часто когось цитую. Або говорю, як той казав, або як дідо казав, як тато казав, як цей. Він: Тарас, перестань, візьми себе в руки, у тебе має бути щось своє, що ти весь час лише когось цитуєш, лише по когось розказуєш. І справді, то якось так мене зупинило було, думаю, ну старший чоловік знає, що я перестав цитувати якийсь період досить великий, я перестав цитувати інших людей. І не пробував шукати, що означає своє. І знаєте, хто мені допоміг? Дуже мені допоміг сильно в цьому Шевченко. Чого? Він каже, і свого, і чужого навчайтеся, але свого не цурайтеся. Тобто, ясно, шукай, що є твоє, правда, шукай якийсь стержень, правда, на чому твоє життя засноване, але чужого навчайся. Тобто навчайся. І я бачу, і бачите, наприклад, оці всі відео «Майтеся файно», насправді для багатьох людей стають благословенням. Чого? Бо я стараюся вишукувати від різних людей, від дітей, від старших, там, правда, від святих, від великих людей, взагалі від середовища, від цікавих фактів, взагалі спостережень, щось, що може нам підтримати, що може розповісти, розкрити, надихнути, підштовхнути, правда, змотивувати. Та й файно, слухайте, і виявляється, це працює. Тобто, здається, що цей священник в той момент, коли так мене скритикував, то не дотягнув. Але най буде благословенний і він. Правда, бачите, навіть його можна зацитувати, що... Але з точки зору негативної. Тому не бійтеся, не бійтеся вишукувати і не бійтеся визбирувати і користуватися. Не красти цитати, але користуватися висловами, цитатами, думками інших людей. По суті, коли я робив якусь роботу, або навіть вже потім дипломну роботу в семінарії, то власне, дипломна робота – це є збірка думок людей, які вже попрацювали у цьому напрямку, у цьому питанні. Все.
По суті, якщо беретеся писати книгу, то це так само книга. Книга – це збірка думок багатьох людей, які вже з цим питанням попрацювали. І маєте спокій. Тому користуємося цитатами. До речі, маю таке зауваження. Тут такий рух дивний на митниці, що треба трошки відійти, аби вижити. Маю таке до вас зауваження, бо ми плануємо з командою, і вже є деякі напрацювання. Вітаю вас, небезпечна машина, яка проїжджає через всі машини. Хай най Бог благословить. Маємо ідею зробити такий творчий блокнот, такий творчий записник, схожий, як «Майтеся файно» було минулого року, але цього року він буде трошки в іншому форматі. І буде не так планер, як такий записник із всякими натхненнями, із цитатами Слова Божого, із цитатами із «Майтеся файно», із цікавих таких випусків. То мені цікаво, поставте в коментарях плюсик, якщо вас цікавить такий блокнот і ви хотіли би собі його придбати. Якщо один плюсик, то це один блокнот, якщо два плюсики, два блокноти, якщо більше плюсиків, то більше блокнотів. Чому? Аби ми змогли зорієнтуватися, чи взагалі варто робити, а по-перше, але думаю, що варто хіба, але аби ми змогли зорієнтуватися, чи треба робити 1000 примірників, чи 40 тисяч примірників, правда, залежно від того, скільки хрестиків поставити, то нехай заодно і буде опитування. Тому, товариство, дякуємо Анні Марії за таку ідею з вкраденою цитатою. Не крадімо цитати, запозичаємо для того, аби самим рости, для того, аби з того всього, що вже інші промовили, що інші дослідили, що інші відкрили, або що відкриває навколо нас природа чи цікаві явища, нехай це нам завжди буде на зростання. Нехай це завжди нам буде на збудування, на натхнення, на мотивацію і на витримку, щоб ніяка війна не забрала від нас справжнього життя, але щоб ми, незважаючи ні на що, жили, боролися, і то не просто жили, а розквітали. Дай Боже. Будьте благословенні, чекаю ваших плюсиків чи мінусиків, якщо не хочете, якщо вас такий записник не цікавить. Користуємося фразами, дякуємо Анні Марії, запозичаємо фрази одні в одних і ними збудовуємося. Майтеся файно, мир вам!